Вітаю, підписники та глядачі. Постріляю сьогодні із СЕМ РС один нуль. Мені сподобалось, як на огляді він купно відстріляв. І зараз я почепив ось таку велику грудну мішень. Мішень зветься зливний бачок. Дякую, що підписник Богдан Дон колись надав ці мішені. Зараз будемо стріляти, вона велика, сорок на шістдесят сантиметрів. А отже, стріляти буду з чималої відстані, не менше двадцяти метрів, метрів двадцять там буде. Набої використовую стандартний компанії Silver Bullet. Споряджаю револьвер. Щось пішов дощ, трошки підганяє нас. Мені цікаво з нього стріляти, тут навіть заряджання таке трошки незвичне. І воно займає певний час. В принципі, це навіть цікаво, набої не дешеві, а сам процес зарядки він чимось, ну, дає задоволення, теж воно цікаво. Але зараз дощ підганяє і трохи воно збиває мене, і та мені незручно. Так, шостий набій, повний барабан заряджаю. Є, далі прогорнуємо все, шторку вниз. Ось так клац, от зараз випав. Все, з попереднього зведення, з двох рук. Трошки правіше буду в праве вухо кудись туди і стріляю. Так, шість відстріляв. Процес розрядки одразу на камеру. Продемонструю його. Спробую відносно швидко, наскільки це можливо. До речі, револьвер буде в продажі. Хоча, може, його вже хтось і купив, поки я це відео публікую. Так, розряджено. Гільзи вони в руці. Ідемо дивитись результат. Порахую кроками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Невеличкі кроки, колись тут стріляли з пневматики, думаю, метрів двадцять то й буде. Дивимось результат. Цілився ось сюди. Влучання. Рахуємо. Одне, ну можна сказати, промах. В ціль одне влучання, два влучання, три влучання. Взагалом в мішені чотири влучання, два кудись відірвалось. Я думаю, що вони, може, вліво кудись пішли. Всі влучання я заліпив. Ось одне, два, три, чотири. І тепер зараз із десяти метрів накидаю ще. Спорядив повний барабан. І зараз ось так, щоб цікавіше навіть через камеру було помітно. Цілюсь також через екран. десять штук стріляю.
О, якийсь цікавий. І я не рахував, здається, останній. Так, відстріляв. Швидка, швидке розряджання. Отак не будуть випадати. Випала одна, дві випало. Ну, до речі, отак покрутити вже якісь може випадають швидше, ніж виковирювати шомполом. Певний лайфхак вам продемонстрував. десять метрів, влучання рахую. одне, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось грубка з десяти метрів. Лягло непогано, давайте в сантиметрах подивимось, що це воно у нас. Сантиметрів, якщо по шести, тринадцять сантиметрів. Враховуючи поправку, бачили, куди я цілився. Можна було б цілитись приблизно сюди і прилетіло б куди треба. Ну а що, загалом апарат прикольний, стріляти цікаво, непогано, процес заряджання, розряджання додає якогось антуражу. Єдиний недолік <laughs> це недолік ціна набоїв. Ну, але це такий відносний недолік, комусь недолік, а комусь і добре буде по гаманцю. Ну а кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, переходьте за посиланням під відео в Телеграм, там буває багато цікавих іграшок по типу такої. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей. Ну і невеличка рекламка мультитул для тих, хто любить постріляти. Наприклад, використовував ножиці, нарізав наклейок, поналіплював, добре ріжуть. І зараз буду знімати мішень. Це краще, аніж ножем, тому що е, скоби загартовані, потім ніж псується, ріжуча крайка заминається. А ось таким чином те, що треба. Компактний та має багато функцій, посилання залишу в описі під відео, а промокод MaxKислий надасть знижку на десять відсотків.